Безперебійник для холодильника. Скільки протримає? Холодильник – це такий прилад, який має у своєму складі компресор. А компресор, як завжди, якщо він не інверторного типу, він має великий пусковий струм. Тому по потужності, головне, безперебійник або стабілізатор для холодильника має бути потужністю не менше, ніж один, а краще півтора кіловати. Скільки протримає, дуже складно прорахувати, тому що холодильник не працює в якомусь сталому режимі. Компресор то запускається, то вимикається, і тому складно прорахувати, яка в нього потужність постійна і скільки часу пропрацює. Можете брати для орієнтиру, якщо це звичайний побутовий холодильник, сто ват потужності і рахуйте сто ват потужності, тобто одинадцять ампер годин з ємності батареї, якщо ти дванадцятивольтовий безперебійник, і тобто сто ампер година батарея має пропрацювати десь дев'ять годин. Безперебійник дванадцятивольтовий, сто ампер годин батарея, холодильник звичайний побутовий десь до дев'яти годин. Це буде мінімальний час, а то може працювати і довше, в залежності від того, як часто ви відкриваєте двері, як часто запускається компресор.